Звук.
Тест звуку.
Камера. Мотор.
Мотор.
Ссылка.
Заслання.
За слоняру?
Виключи поки камеру.
А это не у Димы музыка играла, у меня.
Я думав, Діма.
А головне, дойобують мене, сука. Гандони, жиди йобані.
Та просто десь далеко, я думав.
Ми з мікрофоном.
Да.
Мы осуждаем выражение, сказанное на... Мы в эфире.
Ми в ефірі.
Ми в етері.
Всім доброго дня.
Вечір.
Вже вечора, поки ми намагались налаштувати звук, відео, зв'язок, вже настав вечір. Вітаю всіх, хто приєднався до нас і приєднається в подальшому. В ефірі ваш улюблений, я сподіваюсь, підкаст «Табачне міністерство». В гостях, я да, я продовжую в це сподіватись.
Сподіваюся.
В гостях на топ-донатор попереднього випуску. Представтесь, будь ласка.
Солдатик.
А також
Псевдомодератор цієї шляпи. Ну, а як ще це назвати? Хто я?
Ти ухилес, син майонезу.
Пекар зі Львову, чрезвычайно
і тих, хто.
Политолог.
Не політолог. Да, не, не політолог, не інший політолог, не гість.
Фізрук, фізрук.
Понятно.
Добре, власне, ви вже декілька разів намагались почати дискусію, пане модератор.
Да, поки у нас були всі ці... Вже півтори години сидим, тому трошки ми втомилися, треба фігньою пострадати. Але Да. Але з чогось починати треба. І почну третій раз задавати одне і те ж саме питання. От. Пану Богдану вже вкотре.
Та можна всім.
Ні, ну можна всім.
Я вже втомився повторювати по кругу.
Ну тоді давай пану Федору.
Я можу.
Хвилинку, в нас от вже нарешті появився глядач, глядач говорить важливу інформацію. Гуко Фуорта і Гітлер. Передаю йому привіт за таку важливу інформацію. Ваше питання.
Перекинь, перекинь посилання. Серед світу.
Е, да. Отже, е, пане Федоре, е, знов почнемо про Пентагон, Трампа, постачання озброєння, ракети, нас двадцять тисяч, і ми йдемо розбиратися.
Ракет.
От. Е, що сталося і наша?
На всякий випадок засуджую відсилки на Пригожина.
Ну, да.
А на Бібера з Доліком.
Ні, ну,
На пузіка, яким зарядили.
Ну, тоді добре, я полетів.
тут близнюків нема поблизу.
А, Троєщина, Троєщина.
Засуджую.
Троєщина.
Троєщина.
Да, Пентагон, Трамп, ракети, де?
Де патріоти? Е, точніше, ракети до них.
В серіалі «Пацани».
О боже.
Оя.
Давайте іншу тему візьмемо, бо воно... Ну...
Короче.
Ми вже втомились, тут третя одне й те же.
Хорошо, давайте тоді з рофільного.
Рак- ракети або є, або нема.
Надо ж...
Свічку не тримаємо на польському кордоні. Трамп пиздить або не пиздить. Світ, свічку над Трампом не тримаємо. Заєбісь, не заєбі, не заєбісь, свічку не тримаємо. Все?
Українська політика в Сполучених Штатах Америки.
Є.
Другий срок Дональда Трампа – це, по суті, з того, з чого починав Володимир Олександрович Зеленський. Це тотальна клоунада в рамках передвиборчої програми.
І до.
І разом з тим е, тотальний е, інформаційний хаос. Вибачте, я просто дивлюсь ваші коментарі.
В коментарях.
Зачитуйте, зачитуйте. Ні, модератор, будь ласка, зачитуйте коментарі.
Гітлер, Гітлер, Гітлер.
Да, а, ну, ти не хочеш обсусолювати цю тему, тому давай з рофільної.
Да.
Нова партія в Америці Ілона Маска, яку він створив вже сьогодні, і, типу, як один великий мегарофл.
А, на жаль, він...
Почекайте, я пропоную випити. У нас один новий підписник.
У нас тепер сто один?
Да.
Сто і один підписник.
Ми, ми п'ємо, ми п'ємо квас.
Тебе не налито?
Ми п'ємо миргородську лагідну коричневого кольору.
Ні, це квас. Квас е, Арсенівський.
Тарас. І Тарас.
Ну,
За сто першого.
Так от, про партію Маска.
Да, про партію.
Я вам нагадаю, він початково, коли говорив про її заснування, він використав We must hear the voice of America. Я дуже розчарований, що він не назвав її голос.
Ну да, отсылка на Притулу була б гарна.
О, ну, в принципі, це скоріше би був такий американський варіант.
Було б краще, якщо була United America.
The Part of the States.
На... The Only America.
Ні, партія, ну, типу, партія штатів, вона же партія регіонів.
Не-не-не-не-не, The Only America, она же Единая Россия.
Оу. Була. Ну, взагалі Маск, типу, заявив, що йому потрібно всього два-три місця в Сенаті. Просто що, щоб блокувати всі рішення.
Два-три місяці всі на...
Ні, ну, насправді, в нас вже були прецеденти так званих третіх, третіх партій, але, як показує практика, це ніколи нічим не закінчилося і ніколи реально в Конгрес вони не потрапляли.
Ну, ми...
До цих пір існує партія Вільної Аляски.
До сих пір існує американська лібертаріанська партія.
Партія зелених в Америці.
Да, з...
Комуністична партія Сполучених Штатів Америки.
До речі, вони колись навіть п'ять відсотків набирали.
Технократи. Технократи існують Сполучені Штати.
Тут моя тема.
Комуністична партія.
Тут моя тема.
Ну, існувала комуністична партія Америки, до речі.
Да.
Так вона і існує.
Чи це вже сказали?
Голова.
Вона досі існує.
Вибачте, я приторможений трошки. Ну, тут важливіший інший факт. Що це з точки, там, не знаю, якогось хайпу, ну, це може бути вигідно. Це може бути вигідна історія, що вот, ми таким якимось чином будемо піднімати собі рейтинг, створювати там нових політиків, які потім просто стануть спойлерами республіканської партії. І такі різко, ні, знаєте, якась провальна ініціатива, давайте ми будемо республіканцями. Знову. Хоча я нагадаю, що Маск більшу частину свого життя був активним донором демократичної партії. Дональд Трамп, до речі, теж. І, в принципі, у нас зараз більшість, так чи інакше, най...
You know why?
Все, приїхала.
You know why? Because I've been in the system. The system is rigged. I use the system.
Виходжу.
Ага, да, виходжу.
У нього польові навчання.
Е, на углу, там далі.
А в нас настільки шикарний... Ой.
Там польові навчання, не, не зважайте.
Так от, там
Да.
У нас єдиний.
угол, ну, угловой дом.
До речі, до,
Марафон?
Я сейчас выйду, просто вы меня увидите.
до речі, до польових навчань.
До речі, глядачі жалуються, що звук хуйня.
Я вже підняв рівень звуку.
А, ти вже підняв?
А, да, а, до польових навчань а, якраз вже доволі давно проходять польові навчання військовослужбовців ка ен де ер в Росії.
Прекрасно.
От, і Доволі недавно пройшов такий прикольний міт в Північній Кореї, де вони святкували так звану дружбу з Росією. І вивісили фотки, блядь, мертвих корейців, які <laughs> загинули на території України, так званий С В О.
Наші хлопчики за собак.
От. <laughs> А, тож, а, чи можна вважати їх тепер новою їжею для корейців? Та як це...
А так були ж відео, де на Курщині, коли корейці вбивали собак і їх їли.
Да? Ну, мстя буде страшною.
Кожен, кожен український пес.
Вона как?
Пес патрон, да?
Воістину, да, після цього пес Патрон стане реальним національним символом.
Кореї.
Південної Кореї.
Ну, в принципі, насправді, зближення Р Ф і Північної Кореї — це доволі невигідна для нас історія, але вона доволі кумедна тим, що, по суті, вона показує, що тобі не треба мати в союзниках весь демократичний світ, тобі треба мати три о, тоталітарних бантустана, і ці три тоталітарних бантустана будуть робити тобі о, військову промисловість уровня всієї Західної Європи.
А, питання. Ні, питання. А хто сказав, що в нас в союзниках демократичний світ?
А відповіді? А, в чому і проблема, що ніхто не сказав, тому що насправді влаштував, ну, організація будь-якого союзу з так званим демократичним світом, ну, на даний момент вона неможлива.
А,
Просто тому що, ну, от, є, умовно кажучи, фактор то...
У нас обідня перерва, але ми будемо
Далі продов...
Хвилинку.
продовжувати.
А.
А.
Далі ми продовжуємо без камери.
Перед цим. Аутопіца Італоне Квесто ін Італія.
Тимчасово.
Тримайте.
а де друга?
Зараз.
А,
Да. Ні, ну взагалі, ну саме я вважаю, що ну, по факту от такий от союз просто декількох тоталітарних країн, які просто виробляють зброю, вони перебивають усі інші союзи, які є нині.
о.
Ну, я просто повернусь до того, про що ми говорили ще на попередньому стрімі.
Ні, так.
Ну, демократії, в принципі, не здатні вести війну настільки ефективно, наскільки її здатні вести тоталітарні.
Давай. Це брехня. Тотальну війну набагато краще веде демократія, ніж е, Друга світова і Перша світова війна, ну йо-моє.
Наприклад.
Е,
Це єдині дві історії, коли була тотальна війна. З однієї причини. Якщо відбувається тотальна війна, виборцям набагато простіше пояснити, на що ми маємо працювати по двадцять чотири години на заводі.
з точки, з точки зору, ну, з моєї точки зору, ці всі глобальні війни, Перша та Друга світова війна відбувалися.
Збито.
Ні, то, що відбувалось, неважливо, чесно кажучи.
Ну, тут важливо, хто ефективніше веде війну.
О, то тут тільки... А, ми вже переключились у стан військових експертів.
Угу. Ні, справа в тому, що у стан тотальної війни, так званої, Третій рейх перейшов лише е, в сорок четвертому році.
В сорок четвертому чи сорок п'ятому році, я не пам'ятаю.
Британія фактично в стані тотальної війни вже була в сорок першому. Демократично обрані лідери, парламент обрали прем'єр-міністра.
З одної сторони. З іншої, якщо ми говоримо про сучасність, ну, будь-які опитування показують, що більшість населення Європи в випадку збройного нападу не готові йти її захищати.
Так це не проблема Європи. Це не демократичного світу, це проблема Європи. Тому що є в нас, ну так,
В США така сама ситуація.
Ммм.
є в нас умовний Ізрайль.
Да. Ммм. Ніхуя піцу. Місто приїхав і ну все.
Да, повертаючись е, про ефективність і неефективність демократії у війні. Демократія неефективна у війні а-ля В'єтнам. Демократія неефективна у війні а-ля Афганістан.
Я, я не пам'ятаю автора книги, чому демократії програють у малих війнах. Він там це дуже доволі гарно розписав. І тут якраз от і є аспект того, що воно не стосується тотальної війни.
Да, так справа в тому, що, як то кажуть, як би це дивно не звучало, тотальна війна – це повністю невигідна для демократії. Але тотальна війна, точніше, вигідна для демократії повністю. Тотальна війна. Тому що під час тотальної війни дуже-дуже просто виборцям, буквально всьому населенню е, пояснити, чому нам треба радикальні міри приймати, чому нам треба закручувати ці гайки, і в рамках виборчого терміну навіть більше. Більшість е, керівництва можуть без проблем все робити.
Чому це не виходить в Україні зараз?